Привіт, мій друже! Дуже рада знову з тобою зустрітися. І запрошую тебе у чудовий світ казки. Слухаємо сьогодні казочку «Колобок». Були собі дід та баба, та дожились до того, що й хліба нема. Дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема?» «От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде на колобок». Послухалася баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, в двір, а з двору та за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою. Перестріває його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю».
Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, а лисичка його тільки гам та й з'їла. Ось така казочка. На цьому казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую тобі, мій любий, за увагу. Будь слухняний, слухайся рідних. До побачення. На все добре, до зустрічі.